Коли мій син пішов шукати свою справжню матір, то в мене в душі наче все спопеліло. Я стільки в нього вклала, а та жінка таке з ним учинила, і все одно він хоче її бачити. Доходило до того, що я готова була йому розказати все про його матір, і тільки Бог мене, видно, стримував від цього кроку. Моя історія була банальна. В молодості зробила дурість, відкрилася хлопцю, а той скористався з моєї наївності і пропав. Мати дуже переживала, що ж то люди скажуть, і відвела мене на процедуру. Більше я дітей мати не могла. Звичайно, що мама в тому винуватила мене, адже я мала бути мудріша, і не так вона мене виховувала. Я вчилася, здобула гарну професію, вийшла заміж, попередивши чоловіка, що дітей у нас не буде. Той спочатку погодився, а потім передумав. Ми прожили 15 років разом. Я довіряла Матвію як собі, але якось він прийшов такий весь щасливий і каже: «У мене син, уявляєш, син!» Я не знала, що буде далі, а Матвій був такий заклопотаний своїм батьківством, що й не чіпав тему з розлученням. І тут мені подруга й підказала: «Ти чого очима кліпаєш, а не користаєшся моментом? Тебе Матвій за кілька місяців покине, а ти будеш сама. Ти з ним поговори і переконай усиновити дитину». І ось в кінці цієї безглуздої ситуації замайорів промінчик надії. У мене теж може бути дитина. Я зустріла Матвія смачною вечерею і завела про це розмову. Я не буду тебе спиняти і заважати, але я теж хочу мати того, хто мене любитиме. Допоможи мені. Матвій погодився, і між нами була така усна угода, що я не спиняю його, не тисну, а він собі щасливо живе і подасть на розлучення тоді, коли ми оформимо всі папери. Я вибрала Андрійка серцем, а коли ще й історію його почула, то вже не мала сумніву. Цю дитину я любитиму понад усе у світі, він ніколи більше не буде самотній. Коли Андрійко прийшов до нас додому, то я про все забула, і про чоловіка, і про його дитину, адже у мене був він. Все моє життя крутилося навколо нього, всі мої кошти йшли на нього, і він ні в чому не мав відмови. Минуло 18 років. Андрій вже вчився в інституті і почав розмову про те, що він хоче знати, хто його справжні батьки. Я дала прізвище і нічого не казала далі, я просто не розуміла, чому він їх шукає. Я йому віддала все своє майно, свою душу і серце, але йому хочеться йти до тієї жінки, таємницю якої я так хочу розказати синові, але мене спиняє тільки одне – як він на це відреагує.
Він поїхав геть, а мої думки все ще витають навколо цієї таємниці. Хоча то таємниця між мною і Андрієм, бо для тієї жінки не було чого приховувати. Вона так вчинила не вперше. Просто цього разу не донесла дитя до хати, а де привела на світ, то там і залишила. Вона мала багато дітей, і всі по цих закладах, їй було все одно, що з ними. І саме таку матір хотів впустити в своє серце Андрій. Що ж, видно, я не справилася з цією роллю, і правильно Бог зробив, що забрав у мене цей дар після першої ж моєї помилки. Яка я йому мати? Та й чи маю я право судити ту жінку, коли сама за неї не краща? Коли в дверях заскреготав ключ, то я й уваги не звернула. Може, Матвій, він інколи приходить перебути бурі родинні у мене, а я не звертаю уваги, адже це його дім. Але в дверях був Андрій і великий букет моїх улюблених півоній. Мамо, я не буду шукати ту жінку, якій я не потрібен. Невже я справилася? Як ви гадаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.